Ziferblat ексклюзивно поділилися з ЖВЛ, як потрапили під обстріл у Дніпрі. Після концерту в Запоріжжі музиканти їхали поїздом додому. Під час зупинки в Дніпрі поїзд потрапив під російський обстріл. Поруч з ним впав ворожий дрон. Це сталося 17 листопада. У соцмережах Ziferblat показали, у що перетворилося вікно поїзда після цього. Ексклюзивно для ЖВЛ зірки прокоментували інцидент.
Ми зупинилися, що логічно, в Дніпрі десь хвилин на 20-25. Ми побачили, що зі всіх сторін на місто летять шахеди. Класична ситуація, в принципі. Але тільки ми від'їхали десь 100, може 200 метрів від вокзалу, як був звук цей славнозвісний моторчика цього, і да, він як ніби врізався прямо в вагон. Зайшли провідники і перевірили скло. Ну, воно було зламано, по суті, в сусідньому купе. У нас скло було в порядку. Тому як реагували? Трошки на стрьомі їхали аж до, ну, там ще Кам'янське, поки потім було, і там теж дрони були. Тому поки ми не виїхали з Дніпровської області, з Дніпропетровської області, наші залізничники працюють як треба. Я маю на увазі, що вони знають, що робити, якщо евакуація і так далі. Тому тут головне не панікувати.
На щастя, з зірками все добре. Вони готуються до європейського туру, про який вперше розповідали у ЖВЛ. Стартує тур з Любліна вже цієї неділі, 23 листопада, а триватиме він до середини грудня.